Голова кругом. Не, нормально, да, легко, да.
Що, нормально?
Ну, боже, это только чуть-чуть там так крепко.
Я...
И через это.
А ну, пошатай, шатається. Хтось зробив вимостку. Прям з такі тунелі. Та я відео знімаю, розповідаю, що ой, треба подалі відходити, бо Сергій нас зараз зажбурне. До речі, хороше місце також, так?
Да, такой хороший. Мы ж, мы за это, за цю локацию она хорошая.
Не шатається?
Не шатается, она нормально.
Я не хочу з, ка- з камерою туди йти.
Я буду просто снимать.
Ну, пробуй. Наверное, я буду пробувати. Там, правда, вона така розшатана була, та кладка. Ой, ладно. Полізу також.
У мене поплив.
Покльовка була все, друзі, я полізла. Ну що, Сереж, важкий твій баул тепер.
Баул тепер вообще тяжелый. Плюс два кілограми.
Плюс два кілограми.
Плюс два кілограми тепер тяжелый. Ну ще побільше хочу кілограма на чотири він.
О, губа аж по течії волочиться, шльопає.
Судака. Да, губа аж по течії волочиться.
Трохи сонечко вийшло, хмарно.
Да, сонечко радує чуть-чуть.
Така стежка, дивіться, дорога. Осінь, осінь вже повністю. Погано, що тут не де. Ось тут, дивись, стежка витоптана. Там можна пройти чи ні, якби тут де якісь ще місця були.
Ну да.
Яка краса, подивіться. Жовті листочки. Ні, там. А може, а ось ще одна стежка десь там є місце. Чи ні? О, тут є місце. Покидаємо тут, спробуємо.
Покидаю, да.
Друзі, заходимо, підемо не на це місце, зараз ще тут спробуємо. Вирішили ще пройтися.
Щось захотілося нам поїхати сюди. Тут порибачити. Я думала їхати туди на дальню. Да, далі річка. Не знаю, щось мені так зранку встало, воно ще дощ був зранку. Щось мені захотілося. Там думала, і грибів підсобирати можна. Ну, ми теж там грибні місця точно не знаємо на сто відсотків, де шукати, але знаємо, що там є. Але щось я сьогодні полінувалась і ми не поїхали. Але вчора думала, і сьогодні думала, і встала якраз на той потяг, що нам треба. Ми тут вдвох помістимося.
Поміститься?
Да, щось покидаємо, попробуємо. Так що Сергій красавчик сьогоднішню рибалку вже зробив. Я не знаю, чи вдасться нам ще щось зловити, там вон на лодці хтось маслає.
О,
Будемо пробувати. Хочеться ще за щось зловити, але зловиться, не зловиться, таке діло вже сьогодні з рибою, да?
риби, да, о.
Красавчик вообще.
Вже з вкусняшками сьогодні. <laughs> Перед телевізором сісти і, і їсти.
Ладно, все, давай закидувати.
Пальчика.
Все, друзі, так що так, продовжуємо. Пробуємо різні приманки, і твістера, і свінги, і фети, і сексі-імпакти. Пробуємо, коротше, ще. Нічого собі, Сергій. Скільки грамів? Шість? Ніфіга себе, сказала я собі. Вище візьми нас загинь там так крючок. Ну, контрольний вистріл фото. Тихо, тихо, зараз. Сергій, ну нічого собі, ти красавчик, ти так красиво виважував, я навіть... А ліг красиво, але я вже цього не зняла. Вау. Дивись сюди. Все, друзі, така краса. За двушку, наверное. Вимикаємося і ловимо далі.
Так що, Сергій, ти получив екстаз?
Да, я такий кайф получив от того судачка. Я сразу, як він сразу клюнув, і я это, і повісився, я сразу поняв, що там що-то дебеле, і він навіть не йшов. Это, еле, я еле-еле тягнув його. І він об бровку впирався, я не мог нічого зробити. Ще потім як рва- вперся в бровку, він, я нічого не мог зробити, став і стоїть, уперся в бровку. І потім я почав дёрав, дёрав, по чуть-чуть тянуть, короче, ну він впирається і там, і він рвав. Я вже думав фрикціон відпускати, бо він рвав. Это, фрикціон ниточку тікав. Ну я вообще это було.
Тебе щось випало. Ну ладно, друзі, я б вам ще познімала його емоції, але хочеться ще порибачити, да, Сереж?
Так, так, хоч.
Будемо ще кидати, пробувати.
Так, будемо зараз ще пробувати кидати. Може, ще клюне. Ну вечором, мені кажеться, він буде клювати.
Хто зна.
Будемо ловити. А, там є ще.
Спіймав самий крупний улов.
Ну, як кажуть, як кажуть в народі, по-нашому. Словив рибу, а став приманку. Будемо відсипатися зараз, пробувати.
Тільки не різко, а потрохи.
Трошки.
Да. Ну, я, наверное, сумніваюся, що воно.
Та воно там, короче, воно там вообще.
Можеш зайти сюди ліворуч і праворуч може вивернути гачок.
Да.
Обережно. Стой, стой, дужка закрилась. Апс. Ти та...
А, ну за цього, за це, за...
Щас. Стой, ти мою тут палку не, не роздави. Бо ти зараз в екстазі розчавиш мені.
Це вже піпець.
Ну, тут завжди таке, друзі. Я за що не люблю ловити тут на річки, що тут. Спробуй в іншу сторону. Сереж.
Да?
Туди, в ту сторону спробуй ще.
Є?
Отцепил.
Ну, я ж кажу, я знаю. Головне, щоб у вас там був нормальний флюр і вузли були гарні. Берете отак, наматуєте на паличку, там відкрили дужку і пробуєте. Не тільки по прямой натягувати, а вліво, вправо, якщо є можливість відходити, може вивертати гак або розігнути. Якщо, звісно, у вас там не капкан якийсь на медведя, ведмедя. Ой, Сергій, ти вже тут павутини наплів, як паук.
Я, я тоже. <laughs> Я тоже.
Так дужку закриє ще. Як паук, блін, <laughs> запутався. Ви бачили, як він того судака діставав, як він лежачи ліг на пляжі, коротше, на краю берега. І лежачи брав його. Що, тепер в камишах запутався.
Да не, ой. Оно все за...
Ой, так що я ж кажу, я за що не люблю річку, за те, що тут дуже багато зачепів весь час. А там, де щук ми ловимо, так взагалі. Та й тут також. То лілії ці, то ще якась. Ну що, покажи, що ти там достанеш. Ну, може, хоч вантаж залишиться. Може, чебурашка хоч останеться ціла. Бо остання. Розігнув гачок.
Да, да, да.
Ну, бачите, в чому перевага тонких гачків, то що, то, що вони розгинаються. То, що вони розгинаються. Так, це не лише мінус, бачите, а і плюс в таких зачепах. Звісно, якщо через силу перти якусь щуку п'ятірку, то вона його розфігаче.
Я хоть это, хоть... А если пятерку тянуть, то она уже и резину.
Можна, да, фрикціон залишати, відпускати.
Я, я хоть эти, узел, узел этот.
Ні, ти гачок той прибирай, то можна окуня залишити, уже все.
Уже.
Да. Там вже він м'якіший став, то вже. Я б не ризикувала, якщо чесно, бо якщо щось нормальне клюне, він вже буде швидше розгинатись, так що знімай його, краще переодягай, я б тобі так порадила.
Ну хорошо. А куда мы ее положим?
Та в коробку десь поклади. Так, друзі, я вам обіцяла, зараз обіцяла вам показати сексі-імпакти, які приїдуть з AliExpress. Сергій, ти коробки там брав? Чи не коробки, а упаковки з сексиками, чи вдома залишились?
Забыл.
Брав? Зараз покажу, я вам обіцяла, трьохдюймові замовляла на AliExpress. Ой, там якась знижка в мене була. Так вони по сто гривень виходять за упаковку. В одній упаковці двадцять штук.
А в нас скільки їх? Парочка, да?
А у нас парочка, да.
Парочка упаковок, але була в мене якась знижка, коротше, друзі, тому мені вийшли вони взагалі в шістдесят п'ять гривень, а так вони десь сто - сто десять виходить за пачку, двадцять штук. Ну, в принципі, і так нормальна ціна. Зараз покажемо вам. Так, ось, друзі, це не вони, але, ну ладно, це також вам покажу. Це репліка на Easy Shiner. Коротше, коротше, копія Easy Shiner, ось таку ми взяли. Хотіли в іншому кольорі, але нас продавець трохи збив і сказав, що це краще, а потім в кінці він додав, що я взагалі ловлю щуку на мандулу. Коротше, ну, не знаю, спробуємо такий колір. Ще, точніше, ми пробували, ще нічого не клювало. А ось саме ті, що я вам обіцяла показати, поки Сергій там передягає свої труси, <laughs> точніше, гачки. Ось ось такі вони суперконтинент. Це не реклама. Замовила сама спробувати, бо ми брали від Дніпросвинець. Але їх треба тут замовляти, і тут буде платна доставка, десь в сто гривень вийде. Скільки ти там одну пачку замовиш, дві пачки замовиш і заплатиш ще за доставку. І там десять штук. Ціна приблизно п'ятдесят п'ять гривень, а тут двадцять штук. Коротше, сто - сто десять без купона, бо в мене там був якийсь купон. Замовила два кльо-, два кольори, ось такий нормальний колір, і по щучки працює, і по окуню, і по судачку. Ось цей поки що не розловила я, але окунь переслідував. Ну, також класний колір. Хто ловить на такий колір, то знає. Так що таки по двадцять штук, я думаю, супер класно, супер обалденно, бо ну реально. Виходить десять штук за п'ятдесят п'ять, то на наш час зараз ще нормальна ціна, бо ціни такі, що, що капець, коротше. Так що якось так. Обіцяла показати, показала. А, і доїхали вони, вони сказала, десь за два тижні вони доїхали, днів за шістнадцять. І це тому, що просто Укрпошта була у нас так вийшло, що вони були в Харкові вже в неділю, але в нас неділя, понеділок відділення почти, Укрпошти був закритий, то ще було б раніше, так що ще швидко. Якщо не забуду, посилання залишу, бо я завжди про них <laughs> забуваю про ті посилання.
Ну, друзі, розігнувся гачок, зараз замінюю гачок на інший, новий. Беру от гачок, дивіться, бачите? Четвірка. Офсет. Офсетний крючок. І зараз міняю гачок на інший.
Ну ладно, ти міняй, я, мабуть, покидаю, бо час іде. Ми якось ніби не так пізно й приїхали, але час швидко спливає на риболовлі. Завжди його не вистачає, тому кидаємо.
Ну, друзі, вже другий за... зацеп у мене і все без толку. Уже мучаюсь, мучаюсь, мучаюсь. За що то так дебело на бровці зацепився. Я даже сам не знаю, що. І не отцепиться.
Який захід сонця красивий.
Так.
І дощ пішов. Були, друзі, ще клювання у нас, але вони якісь промазливі, нічого так не засіклося. У мене десь штуки три було клювання. І у Сергія було клювання гарне. І зачеп.
Сейчас соберусь.
О... Ото зловив рибу, тікай додому. А то за...
Зловив, зловив рибу, отдать приманку.
Не треба нічого віддавати, <laughs> собирайся. Дощ поріще, на цьому, мабуть, будемо завершувати. Ну, не прямо аж поріще, але трошки поливає. Напевно, будемо завершувати, не знаю, вже скоро нам треба йти. Зайшли ще сюди на пляж і тут ще й, і тут ще й зачепилися. Так що якось так ми сьогодні відрибачили. Подивіться, яка балерина капучино. <laughs> Що ні, та там глухо вообще.
Це що-то одне із двух. Либо я остаюсь без приманки, без этого, либо обрыв, либо я вытягиваю. Одна из двух. И крючок сильно разгиняется.
А ти спробуй в іншу сторону.
Я тут, да?
Ну да, сюди. Коротше, друзі, ось така сюжетна риболовля вийшла знов. Бо, не знаю, Сергій нічого не брав, я теж нічого не брала. По штативам і так далі. Щось Сергій весь в риболовлі. <laughs>
Ну, да.
Шкода вантаж. Останній вантаж там залишився в Сергія. Ходова.
Даже крючок не задвинул.
Навіть не розгинається гачок.
Ні.
Ну там гарний зачеп. І ми ще в минулому році також казали, тут нема зачепів, тут нема зачепів. А потім вдвох разом <laughs> на одній проводці, як зачепилися і пообривали приманки. Ну, але там місто також робоче, ходове, в принципі. То не кидать туди, якось вже доводиться залишати приманки. Нічого не зробиш, да, Сергій?
Ну да.
Саме фігове то, що нема вже вантажа того, що потрібно. І їхати треба аж далі, чим центр міста. За одними вантажами, бо ближче їх нема, або може ти дивись не наступи на свою палку, бо ти так кинув його. Або замовити по пошті. Напевно, краще замовити по пошті декілька пачок вже.
Либо коряга, походу.
Та, там щось є. Там, скоріше за все, якась гілка, може коріння якесь, не зрозуміло. Ми в тому році позривали приманки, у нас також не вдалося відчепитися. Пам'ятаєш, удвох, як ми зачепилися? Ладно, друзі, на цьому будемо завершувати. Якщо... О, зірвав?
Зірвався, наверное.
М'яко зійшло, м'яко?
Ні.
Ні, різко. Наверно, да.
Та зірвався.
Обірвав?
Е,
Ну і все, на цім наша рибалка закінчується. Мінус два гачки, три гачки, одна застібка і вантаж. В принципі, не так уже й по-багатому обірвалися, не критично, але, але треба їхати за вантажами. І хто по них поїде? Хто поїде по вантажі?
Ми поїдемо.
А ми, я думала, хотіла вже сказати, не треба так на мене дивитися.
Да.
<laughs> Ну все, друзі, на цим завершуємо. Дощ іде, збираємось і тікаємо додому.
Так не хоче.
Рибак, може, ти скажеш пока?
Ну все, всім пока, до новых зустрічей. Пока.